Як прокласти найшвидший та зручний маршрут, знайти безкоштовне житло та придбати дешеві авіаквитки. Про це упродовж 2 днів розповідатимуть на першому фестивалі бюджетних подорожей One Dollar Trip, що стартував у столиці. Діляться власним досвідом 24 мандрівники. Детальніше бачила Любов Кукла.
Тревел-хакери – так називають тих, хто знає усі фішки самостійних подорожей. Аби поділитися власним досвідом, їдуть на фестиваль чи не з усіх куточків світу.
Приезжают и доезжают, и долетают многие сегодня с поезда, с самолета специально на фестиваль.
Олександра подорожує зі своєю маленькою донечкою. Розповідає, на фестиваль прийшла надихати молодих батьків, аби ті не обмежували себе та відкривали нові горизонти разом з дітьми. Хоч відповідальності та валіз більше, зате сімейні мандрівки найцікавіше.
Мы начали путешествовать, когда ей было 3 месяца, а вот эту зиму мы провели в Азии, путешествовали по Таиланду, в Сингапуре, в Малайзии были, и приехали вот только вот в конце марта.
Аби спланувати поїздку, турагентствам радить не обмежуватись. Нині повно різноманітних програм та додатків, які полегшують пошук дешевих авіаквитків та хостелів.
Для путешествия много денег не надо. Сейчас есть каучсерфинг, который я думала, что он закрыт там для родителей с детьми. Но на самом деле вот общаюсь с многими парами, которые каучсерфят именно с детьми. Ездят с автостопом с детьми, ходят в горы с детьми. То есть ребенок – это не обуза для родителей, это, наоборот, открытие какой-то новой страницы.
А відкривати екзотичні країни можна і зовсім задешево. Причому не лише відпочивати там, а й навіть жити. Киянка Ганна разом з родиною таких відвідала безліч. Останній рік мандрівники провели у Китаї. Кажуть, звикли економити завдяки інтернету, адже на форумах та в соцмережах купа однодумців, які охоче діляться корисними порадами та навіть житло пропонують задешево, а то й безкоштовно.
Не букингом единым. Airbnb, аренда заранее через знакомых, через тех, кто уже там был. То есть просто коммуницировать и искать.
Чекають на учасників і приємні сюрпризи. Організатори обіцяють розіграти два квитки на автобусний тур до Польщі. Тож охочих пізнати всі тонкощі дешевих мандрівок чекатимуть на Подолі протягом 2 днів. Любов Кукла, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».